Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Біля Ісусового хреста стояли його мати, сестра його матері, Марія Клеопова і Марія Магдалина. Побачивши матір і учня, який стояв поряд і якого любив, Ісус промовив до матері: «Жінко, ось твій син». Потім звернувся до учня: «Ось твоя мати». І від тієї години взяв її учень до себе. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Усміхаюся, бо хочеться до вас звернутися словами «Вітаю, родино», тому що сьогодні я особливо хочу звернути нашу увагу на те, що ми усиновлені діти Отця Небесного. І через Ісуса ми є братами і сестрами, і ми є родиною. В родині буває по-всякому. Одні є ближчі, одні є далі. Але родина якраз полягає на тому, що щось їх з'єднує, когось з'єднує кров, кров рідних, рідна кров, ми говоримо. А в Ісусі Христі ми приймаємо Його кров, ми в усиновленні. Це відбувається в тайні хрещення. Ми чуємо про це сьогодні теж в читанні, як Павло звертався до Галатів, що ми були викуплені і усиновлені, усиновлені через Ісуса Христа. Ми стали синами. І в нашому серці Дух Святий діє і звертається до Бога не лише Боже, а звертається Отче, тобто Тату.
Ісус говорив: Авва, тату, Отче, тату. Звісно, що недостатньо, що відбувся цей момент нашого усиновлення, тобто, що ми стали синами і доньками, але нам ще потрібно переродитися, народитися, рухатися, щоб Дух Святий вчинив нас такими, як був Ісус, на взір Ісуса, щоб Дух Святий вчинив нас на взір Марії. На взір Марії. Це Дух Святий творить в нас, веде нас до того, щоб це усиновлення, щоб це бути Сином Божим, бути донькою Божою, воно було в нас не лише через назву, не лише через подію, але щоб ми були подібними до Ісуса, щоб ми були подібними до Марії, уподібнилися. І тоді, коли ми уподібнуємося, ми щораз більше цей стан досвідчуємо, що я є син Божий, я є донька Божа, тобто я належу до Отця, я стою з випрямленим позвоночником, з піднятою головою, тому що ось хто мій тато, ось як він мене любить, ось що Ісус зробив для мене, ось який в мене брат. Але це не є інтелектуальним знанням, це є стан. Стан. Я знаю, що я син Божий, тому що усиновлений Ісусі. Я знаю, що я донька Отця Небесного, тому що я усиновлена в Ісусі, і так я стою. І навіть якщо принижуватимуть мене, битимуть мене, навіть на хресті Ісус з гідністю, як Син Божий, ще й тоді там турбується, говорить до Марії, до своєї мами: «Жінко, це син твій». До Яна говорить: «Це твоя мати».
Тобто навіть в самий трагічний момент, який би можна було сказати, що все, кінець світу. Ні, Ісус там поводиться на хресті, як син Отця, до нього звертається: Авва, Отче, в руки Твої передаю духа мого. Тобто це не трагедія, не кінець світу, його розіп'яття. І те, що мама залишилась одна, не кінець світу. Дає вказівки: жінко, це твій син, Яне, це твоя мати, ви є родиною, родиною Божою, де Бог Отець турбується про нас тут на землі і турбується про нас один через одного. Чим ближче ми досвідчуємо цей стан усиновлення, тим ми уважніші один до одного, тим ми уважніші, що це моя сестра, це мій брат, він, вона тепер в потребі. Це не просто там Вася, Слава, Женя, Наталка, Ірка. Це брат, це сестра. І мені на серце Ісус говорить, цей брат, ця сестра тепер тебе потребує, тому що вона залишилась сама, тому що йому тепер погано. Він, вона тебе потребують. Жінко, це твій син тепер. Брате, це тепер твоя мама. Можливо, ви не по крові людській близькі, але в моїй крові, в моєму дусі ви одна родина тепер. Просімо Духа Святого про це відкритість, про цю відкритість нашого серця, щоб Він творив нас, щоб ми народжувалися згори, щоб ми щораз більше переживали це своє всиновлення. Особливо в цьому важкому часі дуже важливо, щоб ми відкрили цю свою суть в Бозі і несли світло надію іншим, які розгублені, покинуті, почуваються самотніми, непотрібними. В першу чергу ми маємо бути уважними один до одного тут, в наших спільнотах, в нашій парафіяльній родині, в нашій родині, де ми брати і сестри. Тепер є той час, коли ми дуже маємо занурені бути в цю уважність один до одного, коли, скажімо, там, в тому світі розсипаються принципи турботи, де кожний сам за себе, хто скільки може гребе або ховається, по-різному це є.
Тому ще більше, ще більше Дух нас веде до того, щоб ми відкрили цю нашу даність, що ми брати і сестри. Просімо про цей дар Духа Святого, про дар підлеглості Йому і про дар уважності, що Дух говорить до тебе, як потурбуватися про брата, про сестру, про маму, про бабцю, про дідуся. Про це просимо Тебе, Маріє, про цю відкритість, довіру, підлеглість і послух.